Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні в мене паска панеттоне. Ароматна, смачна і надзвичайно пухка. Загалом паску панеттоне випікають з борошна Манітоба, в якому велика кількість білка. Я пропоную вам випікати із звичайного пшеничного борошна. З таким методом випікання виходить максимально схожа паска панеттоне. Спочатку я ще з вечора ставлю опару, так звана опара біга. Біга – це опара з мінімальним використанням дріжджів. В чашу блендера, в котрому я буду збивати це тісто, я викладаю дріжджі. Одразу вливаю тепленьку воду і додаю звичайне пшеничне борошно. Обов'язково просіяне. Ставлю гачок для замісу тіста і починаю заміс. Усі інгредієнти я укажу під відео. Це незвичайна опара. Біга – це опара, котра покращує текстуру і структуру тіста. До того ж розкриває краще смак. Незвичайна опара біга тим, що вона доволі така суха. І виходить така плотна, тверда грудка тіста. Тепер опара добре змішалась, знімаю її з гачка і формую таку гладеньку грудку. Тепер мені потрібно розрізати цю грудочку тіста майже до середини. Через цей розріз біга буде дихати. Викладаю назад в чашу блендера. Тут буде вистоюватися наша опара. Трошки розсовую пласти тіста, щоб збільшити площу дихання. Тепер накриваю чашу плівкою і лишаю при температурі 22 градуси на 12-14 годин. Це майже до ранку. Також ввечері я готую начинку, це будуть родзинки. Промила їх водою та заливаю окропом. Лишаю на столі на хвилин 10.
Тепер воду зливаю, вливаю до родзинок столову ложку коньяку чи рому. Перемішую. Їм потрібно ніч настоятися. Накриваю плівкою і лишаю просто на столі. Пройшло 12 годин, і вранці можна починати перший заміс тіста. Ви тільки подивіться, що з цією твердою опарою вранці. Розрізів зовсім не видно. А структура тіста нагадує павутиння. Дивіться, яка краса! Для першого замісу тіста в мене підготовлені жовтки, м'яке вершкове масло та цукор. Усі продукти повинні бути кімнатної температури. Тепер чашу ставлю в комбайн з гачком для тіста та починаю взбивати. І по одному додавати жовтки. Тепер так, порядок додавання продуктів такий. Поки одна частина зовсім не увійде в тісто, тобто один жовток поки добре не війде в тісто, інший не кидайте. Як тільки ви бачите, що тісто стало однорідним, починайте вводити цукор. Важливо вводити саме невеличкими порціями продукти і чекати, щоб розійшлися вони по тісту. Потім досипати ще цукор. Інколи я комбайн зупиняю і добре прочищаю стінки чаші, щоб тісто було добре вимішане. Після того, як цукор добре вмішався, можна вже починати додавати вершкове масло. І знову ж таки невеличкими порціями чекати, щоб кожна порція добре вмішалась. І тільки потім додавати чергову порцію масла. Загалом вимішування цього тіста в мене зайняло 20 хвилин. Тісто вже приємне, еластичне, блискуче тісто. Подивіться, воно вже має глютенове вікно. Це показник того, що утворився міцний каркас із клейковини. І ми маємо блискуче тісто з підвищеною газоутворюючою здатністю.
Чудове тісто. Складаємо його в миску. Зараз потрібно трошки розтягуючи утворити з тіста грудку. Тепер миску я накриваю плівкою і ставлю в тепле місце на 2-3 години. В кухні у мене доволі прохолодно, тому я розігріваю духовку, роблю там тепленький градус, ставлю туди миску і, безумовно, виключаю духовку. Ставлю і контролюю. Як тільки духовка охолоне, я її трошки прогріваю і виключаю. Таким чином, тісто в мене підходило 2 години. Подивіться, як чудово підійшло моє тісто. Майже в 3 рази. Тепер лишаю мисочку на столі і потрібно швиденько підготувати цедрово-медову суміш. Для цього один апельсин і один лимон потрібно натерти на тертушці. І дивіться, натирати потрібно тільки верхівку шкурки, не доходячи до білого шару фрукту. І так, цедру натерли і лимон, і апельсин. Додаю сюди 1 чайну ложку меду і перемішую. Таким чином медово-цедрову суміш підготували. Тепер приступимо до замісу тіста. Це другий заміс. Для замісу я вже підготувала борошно, цукор, один жовток, підготовлена цедра з медом, сіль, вершкове масло і отакий маленький шматочок дріжджів, трошки більше горошини. Заливаю я цю кількість дріжджів однією столовою ложкою тепленької води і просто розплескати, розчинити дріжджі у воді. Тут 2 грами дріжджів. Щоб було наявно і більш зрозуміло, я його скатала в горошинку. Бо 2 грами складно зважити, а так більш детально і зрозуміло. Розчиняємо дріжджі в воді. Да, ще ледь не забула ванілін чи ванільний цукор. Продукти підготувала і тепер починаємо заміс, але саме в такій послідовності.
Як я вже сказала, тісто в мене стояло, підходило 2 години. Поки я готувала продукти, пройшло ще деякий час, 2,5 години. Тепер починаємо саме заміс. Одразу в миску я всипаю борошно. Вирішила показати, з якою швидкістю збивати. Спочатку невеличка швидкість, а згодом трошки збільшую. Інколи зупиняю міксер і трошки зачищаю чашу міксера лопаткою, щоб вся суміш ретельно перемішалась. Та тільки після того, як борошно добре вміситься в це тісто, потрібно додавати цукор. До того ж в декілька прийомів. Спочатку одну частину всипаю, чекаю, щоб цукор та частина вмісилась, і тільки після того додаю іншу частину. Да, і не забуваємо про ванілін чи ванільний цукор. Додаємо його зараз. Отак частинками і вимішую. Тепер вже в добре вимішане тісто додаю жовток, і на цьому етапі можна підняти швидкість до середньої. Ще деякий час вимішуємо, чекаю, щоб добре вмісився жовток, і тільки після цього додаю цедру з лимоном. Тісто знову добре вимішалось, додаю сіль. Тепер ще трошки чекаю і починаю додавати вершкове масло, знову ж таки маленькими частинками. Чекаю, щоб попереднє вмісилося, і тільки тоді додаю черговий шматочок масла. Інколи зупиняю міксер і підчищаю з стінок лопаткою. Тісто стає більш еластичним, блискучим, гладеньким і концентрується навколо гачка. Додаю розчинені дріжджі Знову чекаю, щоб добре вимісилось це тісто, і додаю родзинки. Родзинки з коньяком. Тепер ще деякий час чекаю, щоб родзинки розподілились по тісту. Загалом тісто вимішувалось 30 хвилин. М'яке, упруге таке тісто. Чудове тісто, гарно вимісилось, еластичне. Змащую стіл вершковим маслом і викладаю сюди тісто. Незвичайне тісто, досить липке і рідке. Ви тільки подивіться, як воно чудово розтягується. Воно має чудовий каркас з клейковини. Трошки поперекладувати цей шматочок, поперекладувати, розтягуючи це тісто. Розподіляю я його на дві частини. В мене буде дві паски. Тепер кожний шматочок трошки порозтягувати та поперекладати. Лишаю ці два шматочки на столі на 15 хвилин. Не потрібно їх нічим прикривати, тісто трошки розпливеться, це так і потрібно. І тепер починаємо формовку. Кожний кусочок треба розтягнути на поверхні столу з усіх країв і скласти, натягуючи конвертиком. Можна скручувати. Дивіться, при розтягуванні таке тісто утворює глютенове вікно. Це показник того, що утворився міцний каркас із клейковини. Випічка з тіста із розвиненим глютеновим каркасом менш крихка. Таким чином, паска буде мати хороший об'єм та таку структуру пористої, схожої на італійську панеттоне. І так з кожним шматочком тіста я його розтягую, перекладаю конвертиком, скручую. Справа в тому, що це покращує структуру тіста. Наостанок знову формую з натяжінням в кулю і вже викладаю в форму.
Зазвичай паски я випікаю саме так. Паперову форму ставлю в металеву форму, для того, щоб тісто краще пропікалось. Так от таким чином я вже ставлю паски на розстойку, тобто для підйому в тепле місце. Це в мене буде контрольоване тепло в духовці. Я прогріваю духовку, виключаю її і в розігріту ставлю паски, прикривши їх плівкою. І слідкую, коли духовка вихолоджується, я знову її прогріваю, обережно, не відходячи від духовки. І так тісто краще підходить. А тим часом я можу підготувати мигдальну глазур, котрою я буду покривати паски перед випічкою. В мисочці у мене цукор, додаю сюди мигдальне борошно і білок. Вміст цієї глазурі дуже нагадує макаруни. Саме з таким смаком і буде поверхня цих пасок. Просто перемішати цю суміш до однорідності. Вона чудово вимішується. Я завжди показую, як я це роблю. Я з пергаменту роблю корнетик, викладаю туди суміш. Якщо у вас є спеціальні кулінарні мішечки, можете в них викладати. Закручую корнетик. Зробити цю глазур треба тоді, коли ви побачите, що тісто вже підійшло. Вона робиться досить швидко. Все, корнетик з глазур'ю в мене підготовлений. Дивіться, як чудово підійшло тісто. Під самі краї. Зараз, коли я вийняла паски, не забувайте, треба включити духовку на розігрів на 180 градусів. І, безумовно, щоб стримати його при випіканні, воно ж ще буде підходити, я вирішила трошки подовжити висоту цих пасок. Навкруги паперових пасок я закріпила паперовий пергамент. І таким чином вони будуть випікатися. Тепер вже можна нанести мигдальну глазур.
Тепер паски відправляються на випікання в розігріту духовку. Випікати потрібно приблизно нижче середнього рівня при режимі верх-низ 180 градусів. Поступово паски збільшуються в обсязі, і от я дивлюсь, що пергаментний папір, котрий я підстрахувалась і доклала, зовсім не зайвий. Пасочки, дивіться, як піднялись, а коли вони почали підсмажуватися, я зверху прикрила їх пергаментним папіром і допікала вже так. Аромат стоїть на кухні фантастичний. Випікались 40 хвилин, але перевірити готовність пасок можна за допомогою дерев'яної палички. Якщо тісто не виймається з паличкою, то паски готові. Тепер швиденько треба їх достати. Знімаю я пергамент. Паски ще гарячі, але швиденько це треба зробити. Це саме та випічка, котра вистигати повинна перевернутою. Занадто вона легка і пухка. Щоб не сідало тісто, я кожну пасочку проштирхую паличкою десь біля низу, перегортаю. І отак от ми пристосували стільці, щоб вони тримали ці палички з пасками. Саме в такому вигляді тепер будуть вистигати паски. Не забувайте ставити вподобайку. Щиро дякую. І обов'язково покажу, яка ця паска всередині.
М'яка, легка, як пух. Скоринка цієї паски мало того, що дуже прикрашає її, вона хрустка, ароматна і дійсно нагадує макарони. Безумовно, ці паски можна прикрасити зверху білою пасхальною глазур'ю, як ми звикли, а можна лишити і так.